Миколай прийшов до нас, подарунки він розносить. Ой, цікаво, що ж мені він приніс у подарунок. Ну що ж, полізли під подушку. Нема нічого. Є. Я себе чемно вела. Мурчик, привіт. Привіт. Дивись, що мені Миколай приніс. Як ти муркаєш? Чекай. Це мій подарунок, це не твій. Мурлик. Сережки. Клас. Мабуть, я себе дуже чемно вела, як мені Миколай подарував <laughs> такий дуже гарний, чудовий подарунок. Так. Треба буде вдягти і приміряти одразу. <coughs> Хочу побігти ще подивитися в дітей, які в них подарунки. Так, в хлопців тут стоять кружки. Роблю те, що хочу. Ух ти, це шоколадка. Перець чилі з абрикосом. <laughs> Круть. Так, а це ось я бачу для Жені. Він завжди каже, що йому 90 років. Відповідно, для нього такий <laughs> подарунок. Так. Будемо доню будити.
І тут вже Новий рік майже прийшов. Мурчик. Доця, доня, донь, просинайся. Кіцюнь, Миколай приходив. А мені цікаво, що тобі подарив він. Яка ти слухняна була чи ні?
Это пакет. Да, это что-то есть. Это конфетки.
А що ти взагалі замовляла?
Конфетки.
Мама їх злопає, да?
Да, я заказывала.
А що це?
Это косметика. Так, это, наверное, губки мазать. Помадка.
Угу.
Это стразы. Два. Я не знаю, что это.
Так це ж ногті накладні. Ти що, ногті просила чи що?
Да.
Серйозно?
Да. Так, это від Миколая.
Що від Миколая? Ну почекай. Можна я подивлюсь? В смислі? Письмо прийшло?
Да.
Ого.
Сірі.
Ого, там ще й письмо. Ой, ти порвала трошки, так?
Да.
Ану, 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 дай я подивлюся. Чекай, бо мені ж теж цікаво.
Прочитай.
Прочитати?
Угу.
Давай прочитаю. Дякую за твого листа. Привіт, Ангеліна. Пише тобі святий Миколай. Тобі вже 7 років. Ти майже доросла, і я дякую тобі за те, що ти ростеш гарною дитиною. Мої помічники повідомили мене, що у цьому році ти часто лінуєшся наводити лад у своїй кімнаті та допомагати матусі іноді. А іноді і навчатися. Але більшість часу ти була слухняною. Тому роблю тобі подарунок, на який ти заслугувала, та вірю, що ти виправишся. Я вітаю тебе зі святом та бажаю здоров'я, щастя та миру. Святий Миколай. Нічого собі, тобі особисте письмо, ще й термінове було.
Але ти зрозуміла, на що тобі Миколай вказав, які твої помилки?
Ага.
І що треба буде зробити?
Переправитись.
Трошки виправитись, так? Щоб отримувати той подарунок, який ти хочеш? А <laughs> ти довольна взагалі подарунком?
Да.
Так?
А, там уже все розсипалось.
Ми свої подарунки отримали. Задоволені, так?
Ага.
Пишіть в коментарях, що Миколайко приніс вам та як ви себе поводили <laughs> на протязі всього року. Всім па-па! Покажи, як ти вже намалювалася. А ну, очки закрий. <laughs> А тепер маму зніми. А в мами ось так сережки. Я вже вдягнула.
Так.
Ти збираєшся ногті робити?
Так, сьогодні ми будемо робити ногти.
<laughs> Клас!
Так, ногти. Сюди.